Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати вас. І з самого початку нашого спілкування я хочу продемонструвати вам проблему, з якою мені доводиться стикатися в моїй роботі. Увага на екран!
Bad boy, push up on no gun, 'cause you a gangster. No retreat, no surrender, 'cause you a gangster. Bad boy, shy, no no gun, 'cause you a gangster. Bad, bad, gangster, bad, bad, gangster. Bad boy, push up on no gun, 'cause you a gangster.
Дівчатка, ходімо на урок.
Та не потрібен нам ваш Моцарт. Нам зовсім інша музика подобається.
Знайома проблема?
Да.
Отже, ми маємо проблему небажання дітей залучатися до класичної музичної спадщини. Справді, діти сьогодні люблять зовсім не ту музику, яку ми пропонуємо їм на уроці. І наша задача все ж таки повернути обличчям дітей до хорошої музики, залучити їх до класики. Це справді складна задача. А скажіть, будь ласка, чи було у вас таке, коли ось такий учень говорить: взагалі-то я класику не люблю, а от сьогодні мені сподобалася на уроці музика. Бувало таке? Так. І от я задумалася, а що такого відбулося на уроці, що зачепило дитину, що дитина щось пережила на уроці, якісь почуття. Я іще раз передивилася цей урок і зрозуміла, що є такі педагогічні прийоми, які викликають емоційний відгук дитини. І сьогодні я хочу вам нагадати про ці педагогічні прийоми. Отже, тема нашого майстер-класу сьогодні – педагогічні прийоми, які викликають емоційний відгук дитини на уроці музичного мистецтва. Я ставлю собі за мету ознайомлення з педагогічними прийомами і мотивування творчої діяльності вчителя. А ваша яка мета сьогодні?
Навчитися, дізнатися.
Так, я дуже сподіваюся, що я буду корисною для вас. Отже, перший прийом, який викликає емоційний відгук дитини, це рух під музику. Прийом не новий, ви всі з ним знайомі, і ми всі прекрасно знаємо, що діти дуже люблять під музику рухатися. Але в даному випадку я хочу наголосити на тому, що слово «рух» означає не тільки зовнішній рух, а і внутрішній рух також. От коли ми чуємо музику, чуємо її перші звуки, де у нас виникає рух?
Так, спочатку рух починається десь в душі, рух емоцій, рух думок. І от пропоную вам, послухавши перші звуки музики, зобразити ці емоції, почуття, які закладені в музику, спочатку на обличчі. Тобто ми з вами будемо рухатися спочатку тільки обличчям, а потім будемо додавати інші частини тіла. Отже, увага, слухаємо. І брівками, і головою. А тепер плечима. І ось так. І ручки. І зверху вниз пішла музика. Так, дякую вам. Коли дитина відгукується на музику не тільки слухом, не тільки розумом, але й всім тілом, то кожного разу, коли вона почує цю музику наступного разу десь в житті, її тіло їй підкаже ті почуття, які вона пережила колись на уроці. Добре, справді викликати емоційний відгук дитини на класичну музику дуже важко. Але є прийоми. Наступний прийом, який я хочу вам нагадати, це спів інструментальної музики. Прийом знайомий, ми його знаємо від Дмитра Кабалевського, який нас цьому навчав. Але я його трошки змінила. Я створюю такі коротенькі віршики на класичній мелодії і вплітаю в ці віршики прізвища композиторів або ще якусь корисну інформацію. І дитина, вивчивши декілька рядочків, назавжди запам'ятовує цю музику і ту інформацію, яка з нею пов'язана.
Про гірського короля, траля-ля, траля-ля, тихо ми співаємо Норвегії мотив, змалювати тролів зміг Едвард Гріг, Едвард Гріг, він багато музики чудової створив. Отже, дитина, вивчивши всього декілька рядків, назавжди запам'ятає, що ця музика називається «В печері гірського короля», що її автор – композитор Едвард Гріг і що це норвезький композитор. Давайте ми з вами спробуємо, прочитав ось цей віршик, здогадатися, хто з композиторів є його автором. Подивіться, будь ласка. Увага.
Шопен.
Так, Фрідерік Шопен, справді. Давайте спробуємо проспівати цю музику.
Він геній феномен, ой, як же грав Шопен, галоп, мазурка, вальс, це музика для нас. Він музикою жив, Париж його любив, а він любов приймав, та в серці біль ховав.
Так, дякую. А тепер подивіться на цей віршик і спробуйте здогадатися, хто тут композитор і що за музика.
П'ятий угорський танець.
П'ятий угорський танець Йоганнес Брамс, правда. Колеги, ви пам'ятаєте цю музику? Ризикнемо проспівати Брамса? Так, я вам хочу нагадати, що там є нюанси темпові, динамічні нюанси, і вона починається одразу, без вступу. Да? Зранку хочу я танцювати. Приготувалися?
Зранку хочу я танцювати, ще й підспівать, па-дам, па-дам. Доберу простенькі слова, па-дам, звуки щастя і доброти, повторити, па-дам, па-дам. Світ неси завжди краси, па-дам, па-дам. Танець славить сонце.
Танець славить юність, танець святий у гості щедро нам дарував. Раз, танець,
Шановні колеги, а тепер я пропоную вам самостійно скласти віршик на запропоновану музику. Музику цю ви всі знаєте, це музика українського композитора Мирослава Скорика. Мелодія відома музика. Давайте спробуємо вплести в цей наш віршик ім'я та прізвище композитора Мирослав Скорик або Скорик Мирослав. І пропоную вам у допомогу риму. Запишіть, будь ласка. Луна струна. Чарівлива, незрадлива. Україна єдина. І композитор талановитий. Ви можете використовувати ці рими або придумати свої, але нам треба скласти віршик і проспівати мелодію Скорика зі словами, так, щоб наші учні зрозуміли, що це музика українського композитора Скорика. Угу. Почали працювати. Ну, розповідайте, що ви там наскладали?
Заспівай чи як? Заспівай?
Ні, слова просто, слова.
Чарівлива.
Музика луна чарівлива. Так, добре.
Струна дзвінка незрадлива.
Так, луна дзвінка незрадлива.
Это мы типа как бы разновариант. Ага.
Струна.
Про любов єдину.
Музика луна чарівлива і співа струна незрадлива.
Про
Про любов єдину.
Єдину.
А далі, де у нас Скорик Мирослав?
Треба композитора
Да. Це композитор.
Композитор.
вказувати.
Угу. Скорик Мирослав – це композитор.
Це композитор. Музику складав талановито.
Талановита.
І
Славить
Славить Україну.
слава Україну.
Україну.
Славить Україну.
Славить Україну. Чудово. Все.
І воскрес.
Музика луна, чарівлива і співа струна, незрадлива про любов єдину. Скорик Мирослав, це композитор, музику складав, талановито славить Україну.
Шановні колеги, я також із свого досвіду знаю, що є ще один дуже гарний прийом, який викликає емоційний відгук учнів. Це створення проблемної ситуації на уроці. Проблемна ситуація справді дуже активізує наших учнів. І я дуже полюбляю усілякі провокаційні питання, проблемні питання. І пропоную вам зараз з цих питань визначити, які з них є проблемними. Як на ваш погляд?
Перше.
Перше, що у пісні важливіше, слова
Що у пісні важливіше?
Чи можна побачити музику?
чи мелодія? Чи можна побачити музику? Так, також.
Чому
Секрет довголіття музики. Отже, як би ви визначили, а що це таке проблемне питання?
Яке не має однозначної відповіді.
Питання, яке не має однозначної відповіді, да, і цю відповідь учень шукає самостійно. І за допомогою проблемних питань ми створюємо проблемну ситуацію як спосіб придбання нового досвіду і стимулювання самостійної діяльності людей. Я пропоную вам зараз програти фрагмент уроку. Сьомий клас, тема традиції та новаторства, рок-опера. Шановні пані та панове, ми зібралися з вами сьогодні тут, щоб стати свідками поєднання старовинного музичного жанру та сучасного стилю музики. Про що у нас сьогодні мова? Ви здогадалися? Що це за старовинний музичний жанр?
Опера.
Опера. А що це за сучасний стиль музики?
Та, мабуть,
Рок.
Угу. Шановна опера, чи згодні ви поєднатися із рок-музикою?
Несподівано. А ви, рок, згодні поєднатися із оперою? Ви подивіться, вони не подобаються один одному. А як ви гадаєте, чому вони один одному не сподобалися? От чому опера не хоче поєднуватися з рок-музикою?
Тому що вона така витончена, вона
Вони різні.
Вона витончена, да.
така серйозна,
А він? Так, вона серйозна, а він?
А він
Вільний.
Брутальний, да, дуже вільний, аж занадто вільний.
Дуже вільний.
Добре, дякую вам. Ну, давайте ми підслухаємо їхні думки. Опера думає, я такий поважний музичний жанр з такою складною драматургією, а він хто? Якийсь безродний. Їй 400 років. Та навіщо вона мені потрібна? Я ж молодий.
А вона дуже стара <laughs> для мене.
Мої співаки володіють бельканто, а він, чула я, як він співає, кричить, як навіжений. І виглядає вона так несучасно.
Угу.
Отже, дорогі друзі, маємо проблему. Якби опера і рок-музика поєдналися, то вони могли б дуже один одного збагатити. Але вони не сподобалися один одному. Наша задача – переконати їх в тому, що вони один одному потрібні, і знайти точки дотику. Отже, давайте подумаємо, чим може зацікавити рок-музика оперу? Що рок-музика може дати опері? Як ви гадаєте?
Новими інструментами.
Сучасність. Да. Що маємо на увазі під словом сучасність?
Сучасні інструменти, сучасні
Інструменти більш
Інструменти.
жанри,
Угу.
сучасні.
Що ще?
Звучання.
Молодіжна аудиторія, правильно? Так, і ще що?
Нові ритми.
Нові ритми, сучасні ритми, дякую вам. Ну, а чим може опера зацікавити рок-музику? Що вона йому може дати? Що в неї є цінного?
Досвід
Що?
костюми,
А ну,
Досвід.
досвід існування на сцені.
досвід. Так.
Це красива сцена, сцена з декорацією.
Взагалі сама по собі театральна сцена, так? Що ще?
Декорація.
Декорації, так, що ще опери? Так, і костюми театральні присутні. Добре.
Взагалі театральні видовища.
Добре. Дорогі друзі, от там на картках виписані риси рок-музики і риси опери. Давайте ми з вами об'єднаємося на дві групи і зараз визначимо риси кожного з цих музичних жанрів і оформимо їх на плакатах. Ось ця група у нас будуть шанувальники опери, і ви вибираєте риси опери, а ця група в нас рокери обирають риси рок-музики. І, будь ласка, приклеїмо все на плакатики.
Отже, давайте озвучимо ті характерні риси опери і рок-музики, якими вони можуть збагатити один одного. Отже, опера.
Використання театральних костюмів і декорацій.
Так, рок-музика.
Різноманітні прийоми звукового оформлення.
Угу.
Арсенал музично-драматичних прийомів для висвітлення серйозних проблем.
Використання різноманітних спецефектів.
Це не просто пісня, це музична вистава.
Наявність вражаючих трюків.
Угу.
Використання всіх тембрів симфонічного оркестру.
Привертає увагу широкої молодіжної аудиторії.
Наявність таких складових частин, як арія, вокальний ансамбль і хори.
Використання електричних музичних інструментів.
Виконання на сцені оперного театру.
Додає музиці смаку та дихання наших днів.
Угу. Дякую вам. Отже, давайте подивимося, чи переконали ми їх. Тільки подивіться, вони таки знайшли точки дотику, і опері схотілося пограти на електрогітарі. Це здорово, тому що від поєднання рок-музики та музичного жанру опера народився новий музичний жанр – рок-опера. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи було корисним для вас сьогодні наше заняття?
Звичайно.
А ну давайте повторимо, які прийоми ви будете використовувати для того, щоб активізувати емоційний стан учня?
Рух під музику.
Рух під музику.
Потім проспівування інструментальної музики.
Так. Спів інструментальної музики з власними віршиками. Дуже вам рекомендую, навіть якщо ви ніколи не писали вірші, спробуйте скласти коротенькі віршики під інструментальну музику. Дуже допомагає. Так, і третій прийом.
Проблемна
Проблемна ситуація. Так, також дуже цінний прийом. Я вам також дуже дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!
Дякую.
Дякую.